В попередньому столітті порядні люди стояли в черзі, аби отримати житло. Всі його отримували від сантехніка до прем'єр-міністра. Тепер ми багато переїжджаємо, зазвичай живемо в орендованих квартирах. Ось чому я і команда вирішили провести інспекцію в компанії муверів. На ринку України є монополісти, називаються «Мурав'ї». Компанія має своє представництво у багатьох великих містах України. Пишуть тільки найкраще.
Сотрудники фирмы действительно такие быстрые и трудолюбивые, как муравейчики. По деньгам комфортно, тысяча гривен и все на месте. И это с упаковкой цветов, кухни и посуды. Ребята знают свое дело. Все разобрали, упаковали, ни единой царапинки.
А для відмінників завжди ускладнене завдання. Наряджатися не буду. Треба, щоб було тепло, надійно і невпізнавано. Доброго ранку, побажайте нам успіху. Ми пропонуємо вам детектив. Інспекція триватиме мало не добу, тому мурахи мають бути терплячими. Ми винайняли дві квартири у різних куточках Львова – в центрі і на околиці. Мурахи з пункту А перевозитимуть меблі у пункт Б, а звідти ми раптом попросимо їх з речами повернутися назад у точку А. Інші б вже, напевно, матюкалися. Але мурахи не повинні, бо позиціонують себе як професіонали. Я дуже хочу показати вам, і сама, якщо чесно, подивитися, а як вантажать меблі, коли господар не в хаті і не бачить. Режисер наш Андрійко. Він дуже практичний мужчина. Дивіться, який план намалював. Приховані камери є на сходах, на стінах, і звук висить на люстрах. Молодці, ми все побачимо і почуємо. Будемо спостерігати. Мурахи не приповзли, а приїхали, і не на брендованій вантажівці. Втім, на офіційному сайті їх автомобілі мають зовсім інший вигляд. Зустрічає продюсер і дає завдання.
Доброго дня, ви заходьте, я вам зараз все покажу, розкажу. Так, у нас є дві кімнати, так? Та і ця. Ми забираємо все, окрім цієї тумбочки. Кошку тут залишаємо. Добре. Все, дякую.
Хлопці на мурах не схожі, бо ледве соваються.
Є закони бізнесу. В будь-якій компанії два відсотки людей працюють, а інші виживають за рахунок їх досягнень. От вам ілюстрація статистиці. Поки один мураха пакує, інший п'є лимонад за його здоров'я. А ще двоє гуляють кімнатою та розмовляють по телефону. Вони мляві не випадково, вони навмисно тягнуть час. Бо оплата погодинна за годину шістдесят гривень, а якщо три години – сто вісімдесят гривень на одну особу. А? На офіційному сайті компанії «Муравей» обіцяють наступне.
Наши сотрудники разбирают мебель и демонтируют бытовую технику.
Львівські ж мурахи так не роблять. Меблі до машини несуть нерозібраними.
Упаковывают вещи, мебель, технику в качественные упаковочные материалы, заранее подготовленные и привезенные с собой.
Наші ж мурахи меблі пакують у звичайну харчову плівку, яка їм при падінні не рятівниця.
Загружают упакованное имущество в специально предназначенный для транспортировки грузов автомобиль.
Мурашкова машина як фіра. Кріплення для меблів всередині немає, а самі хлопці дуже різняться від того, що пропонує сайт. Схожі на вуйка сусіда, який за пляшку погодився нести твої меблі. Це кадри по двогодинному пакуванні, а картина, як бачите, майже не змінилася. Подивіться, як недбало хлопці вантажать меблі. Поки приїдемо до нової квартири, вони можуть розсипатися на тирсу, адже ременів безпеки для речей нема. Зізнаюся, журналістське розслідування – це нелегко. От ми тут зі знімальною групою в машинах сидимо вже скільки часу, Оксана? Друга, третя, три години ми сидимо. І я тішуся, що це не мої меблі. Подивіться. Стіл на підлозі, шафа на підлозі, неприкритий асфальт. Це все болото поїде в нову хату. Мало того, що самі залізли у темну, необладнану машину, ще й нашу колегу спокусили, бо іншого місця для неї не запропонували. Взагалі, я дуже переживаю за нашу продюсерку. Дві причини. Вона в темній кімнаті з чотирма незнайомими чоловіками.
And I need your touch. You know that I want you, girl.
А друга причина, якщо серйозно, меблі не прикріплені, не дай Боже, якась аварія, люди можуть загинути. Закривають машину і будуть їхати, а ми поїдемо за ними. З Богом, Анічка, ми ще сюди повернемося.
Пише продюсерка, яка зараз їде попереду у цій машині. Влезла сюди, но тут темно, після випаду лови меня. <laughs> Пишу все на диктофон, потому что нет света совсем как в гробу. Ну а насправді, уявляєте, цим людям це їхнє робоче місце. І вони по десять годин, а може й більше в день проводять в такій атмосфері, в темряві, за життя. Водій мурах преться поперед батька в пекло, порушує правила дорожнього руху. Ого, яка швидкість. Мурахи втекли? Вони поїхали на червоний на світлофорі, і ми тут з Олегом не встигаємо. Була альтернатива, краща дорога, <coughs> але вони обрали ось цю гіршу із калюжами, із дюрами, і їдуть собі. І я нагадую, що меблі не прикріплені, і там п'ятеро людей в одному кузові. Не дай Боже, що, люди можуть не вижити. Написала Ані, як їй там з чоловіками їдеться. Кажуть, поїдемо на шашлик зараз. А що, матрац є? Оля!
Матрас є. На шашлик.
Ага.
Там зразу собі всю кімнату облаштуємо.
Нарешті мурахи прибули в пункт Б, це новий район Львова. Квартира знаходиться на шостому поверсі. У мене хороша новина, це вже не лист від е, продюсера. Наша знімальна група, слава Богу, доїхала першою, і наші хлопчики-оператори із режисером встановлюють таємні камери. Зустрічати мурах буде шеф-редактор Оксана Лісненко. Вже годину мурахи носяться з меблями, але вони і не підозрюють, що на них чекає. В нову квартиру більшість речей в'їхало. Але вдавана господиня приймає рішення все відвозити назад.
Ну що будемо робити?
Ну що далі?
Нам треба криш.
Чоловічий одяг поставити назад.
А ви можете поки тут завести назад? В шоці, просто мама вирішила.
Назад туди?
Да.
Що, що ще раз?
Ну, просто що нам викликати все?
Я не знаю. Позвонимо.
Добре, що ми шафу вручну не заносили.
Ми очікували обурення. Але мовчки, без емоцій, мурахи почали тягти речі додолу. Зрозуміло чому.
У нас погодинна оплата, нас то не хвилює.
Ні, нема проблем. Якщо б це було там якось за, за роботу, то мені...
Та ми б плюнув стали, коротше, самі їдьте.
Вигідно, адже інспекція триває вже вісім годин.
Звечоріло. Ми повернулися на стару адресу, аби знову заселятися. Продюсер попросила документ про розрахунок, а почула наступне.
А ви мені зможете дати якийсь чек, там щось таке?
Не робимо, чеки не видаємо взагалі так.
Якщо ви платите, завжди просіть чек, бо це єдина нагода донести скаргу до суду, якщо щось трапиться.
Ми за годину точно все занесемо. І годину.
Десь розпакуємося. В дев'ятій годині підійдіть і все.
Мурахам добре, у них робота погодинна, а у нашої команди ні. Тому на дев'ятій годині зйомок втомлені вже ми. Зупиняємо інспекцію. Це була найдовша інспекція за історію програми. Зараз котра година? От, Коль, котра? Десята вечора. Ми розпочали о першій. Дев'ять годин я з командою, ми стежили за цими мурахами. Пішли на інспекцію. Мурахи відповідають назві компанії. При світлі камер частина розбігається, не зупиняю. Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». Хлопці, я вам дуже дякую за терпіння. Ми сьогодні дуже втомилися разом з вами, повірте. Я вс...
Ну, у нас буває, що ми працюємо і зранку до ночі, різно буває.
Ще довше, ніж дев'ять годин?
Звичайно, і дванадцять годин працюємо, п'ятнадцять.
А давно ви на цій посаді?
Ну, п'ятнадцять років.
Але я хочу зрозуміти, скільки я винна. Може, менеджеру подзвонимо? Давайте. Сергій, добрий вечір. Мене звати Оля Фреймут. Можливо, ви мене знаєте.
Ольга?
Да.
Да, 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 да.
А скільки я вам винна?
Це три тисячі з чимось, в мене просто переді мною нема так.
Угу. Три тисячі скільки?
чотириста двадцять.
Три тисячі чотириста двадцять. Це за перевезення туди-сюди і туди.
Так, разом з машиною, з людьми, з упаковкою, все разом.
З машиною, з людьми. Знаю, що документів про оплату у хлопців немає, тому даю готівку. Отже, три тисячі чотириста двадцять – це ваш розрахунок. Просто зараз за, за фінанси забули. Я перевірила особливу роботу особливих мурашок мувінгової компанії «Муравей» у Львові, і я готова ділитися висновками. Поговоримо? Я дуже дякую вам за цей день. Я навмисно вибрала дуже складну квартиру. Ця квартира брудна, вона недоглянута і вона потребує особливого перевезення. Чому я так зробила? Тому що я знала, що ви найкращі в Україні, тому для найкращих найважчі випробовування. Комфорт. Це складне перевезення, яке затягнулося на дев'ять годин важкої фізичної праці і вашого терпіння. Ви справилися, ви не нарікали. Були моменти, коли ви не зовсім були професіоналами у ваших розмовах.
Коли Аня з вами опинилася у темній машині, то ви почали жартувати. Я цитую. У нас є матрас, поїхали на шашлики. Я розумію, Аня дуже спокуслива, але ви повинні залишатися професіоналом. Ціна якість. Наше переселення у Львові обійшлося мені і команді три тисячі чотириста двадцять гривень. Я знаю, що ви за годину заробляєте шістдесят гривень. І я знаю, що ви особисто отримуєте тридцять п'ять гривень. Тобто приблизно в день ви заробляєте триста гривень. Це не надто високо для такої роботи, тому я з особливою шаною ставлюсь до вашої праці. Фірма забирає майже половину з вашого прибутку. Чистота. Тому я бачила, як меблі босоніж стоять на асфальті.
Єдина річ, яка була, то стояла антресоль, то вона стояла на спині і вона була в упаковці.
Я говорю те, що бачила, не вигадую. Професіонали. А ви, Діма, п'ятнадцять років пропрацювали. Тому у цій позиції професіонал, ви, Діма, професіонал. Ви готові десять годин і більше непосильно носити важкі меблі.
Клієнт завжди прав.
І останній пункт обслуговування. Ні ви, ні меблі, вони не були прищіплені. Ви їхали в повній темряві. Хлопчики, ви були там, де ви не мали бути. Будь-яке Д Т П,
То фактично да, то да, фактично да.
я не знаю, де ваш водій, але передайте йому, що він варіат. Він їхав на червоне світло. Я вами дуже глибоко вражена. Я дякую вам за сьогоднішній день. Але в мене є питання до компанії «Муравей». А вам дуже дякую. Я ж обіцяла львівським мурашечкам, що покажу київських мурах. Замовила на телеканал один плюс один цю мувінгову компанію. І зараз ми їх роздивимося. От є підозри, що вони не такі зацьковані, як львів'яни. Пішли. Прошу дуже, вже бачите різницю? «Муравей», організація переїздів, логотип на машині. Зовсім інша справа. Добрий вечір.
Здравствуйте.
Програма «Інспектор Фреймут». Оля.
Сергей.
Сереж, дуже приємно. Я зразу... Добрий день, Оля.
Вадим.
Який ви кр...
Старший на объекте.
Старший.
Да.
Ви знаєте, що я вас викликала? У вас є підозра?
Конечно.
Яка?
Перевозить вас будем, наверное, да?
Ні, я заплачу за цю послугу, але я нікуди не поїду.
Да.
Я дивлюсь на вас правильний одяг. Ну, тобто у вас є флізи тепленькі, у вас красива машина, де написано «Муравей». А буквально три дні тому я і команда, ми інспектували мувінгову компанію «Муравей» у Львові. Знаєте, ви такі, такі вуйко з Канади, а вони такі хлопуньочки, такі затерті джинси, стоптані мешта. В них машини такої немає, як у вас. Може, я вас машину подивлюсь всередині? Бо в мене досі перед очима машина мурашок зі Львова. Покажіть мені. Зразу видно, що їде мувінгова компанія, обережно везуть піаніно і дзеркала. І всі там в бік посунуться. А коли йде просто білий вен, то думаєш, що якісь нелегали. А дозвольте зайти?
Так, звісно, <laughs> давайте я вам допоможу.
Хоп, ой, дякую, бачите, така стрибуча. Могла би бути вашим е, колегою по роботі. Ходіть! Тобто у вас тут зовсім інші умови. От для чого ці дерев'яні стіни?
Для того, щоб робити кріплення, закріплювати шкафи, холодильники, пральні машини.
Во! Як, ну чому у Львові такого немає? Бачите, у вас є всі умови праці. Ви така Європа, Європа. А вони з Рима до цього слова.
Підтягнемо.
Є такі матеріали красиві. Ой, як я люблю таке. А ви так любите, коли їдете, так стукати?
Звісно.
А хто так не любить?
Коробки у нас різного розміру. Є спеціальні коробки для книг, є спеціальні коробки для оргтехніки, є картон спеціальний, є у нас стрейч-плівка, пакувальний папір.
У вас тут навіть віник є. А хтось їде в кабіні, коли ви перевозите меблі? Які взагалі правила?
В кабине нельзя ехать.
Ну от, а вони четверо запхали ще нашого продюсера.
Зробимо, щоб було оба, оба бабини дочка.
Я вам дуже дякую за посмішку. Скільки коштує ваш виклик?
Ну, чотириста вісімдесят гривень, але ми повинні заповнити договір. На протязі трьох днів вам будуть прислані договір, акти виконаних робіт, згідно яких буде оплата.
Ваші колеги викликали у мене великий біль і журу в душі. Ви виглядаєте цивілізовано. Я рада, що я з вами зустрілася. Мені б дуже хотілося залишити вам цю нагороду. Вам. Я би вам віддала з заплющеними очима. Але, на жаль, колеги ваші, вони поки що бідкаються. Тому підтягуйте родичів до вашого рівня. Подбайте в першу чергу про їхню безпеку. І вдягніть їх потепліше і позручніше, добре? І, можливо, настане день, коли я скажу, я раджу компанію, мувінгову компанію «Муравей» всій Україні. А поки що ще не час. Я вам бажаю щасливої дороги. Дякую за те, що приїхали. До побачення.
До свидания.
Щасливо. Мурашки.